Напередодні Дня фізичної культури та спорту на стадіоні комплексно дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» відбулося спортивне свято. Головною подією дня став Кубок громади серед юнаків, під час якого переможцям чемпіонату України вручили нову спортивну атрибутику – форму, куртки та м'ячі з емблемами школи.
Я всіх вітаю з Днем спорту. Спортом займається більшість населення Шосткинської громади. І я всім бажаю перемог. І бажаю, щоб ми жили в щасливій, вільній, незалежній Україні. Свято вас вітаю. З Днем спорту і бажаю, щоб у вас кожна гра була з перемогою. Щоб ви росли патріотичні захисники України.
Кожному гравцеві дісталися комплекти спортивної екіпіровки, які, за словами організаторів, символізують підтримку та віру в їхній потенціал.
Ці всі команди будуть грати в чемпіонаті України з футзалу у різних лігах. Для того, щоб їх підтримати, нові комплекти на 200 тисяч із бюджету виділені кошти, за що я вдячний і міському голові, і депутатам Шосткинської міської ради за підтримку фізичної культури та спорту, школи «Барса», яка, до речі, на сьогодні найкраща спортивна школа області по рейтингу. І я думаю, так і буде надалі, тому що ми розвиваємося і відкриваємо нове відділення.
Я бажаю вам віри, натхнення, щоб ви завжди вірили в себе, щоб ви йшли до перемоги. Ви у нас найкращі, ви сильні, ви переможці. Зі святом вас!
Тренер із футзалу Владислав Петренко поділився, що його вихованці старанно тренуються навіть в складних умовах. Хлопці мріють виграти чемпіонат України у вищій лізі та здобути Кубок України, зазначив тренер.
У мене зараз три групи. Найстарша вікова категорія – це Ю-17, 2009-10 рік народження. Середня група 2000, Ю-15. І самі маленькі у мене 2017, 18, навіть і 19. Досягнення у нас є. Вже давно почали ми грати. Я граю зі своїми дітьми, з якими займаюся з 2000, мабуть, 7 року, не пропустивши жодного року. Вже 18 років я граю в футзал в чемпіонатах України. Що Ю-17 група, що Ю-15, вони чемпіони першої ліги України. В тому сезоні середня група 2011 року народження була у вищій лізі третіми. Діти хочуть грати в красивій формі, діти не хочуть виглядати не тільки на футбольному майданчику, футзальному краще когось, і краще і в екіпіровці. Це їх стимулює, що ми найкращі. І увага міської влади, завжди підтримка, фінансова підтримка, це стимулює дітей до тренування і до виїздів.
З 6 років займаюся, мене батько відвів. Це командна гра, треба грати як чемпіони першої ліги, бронзові призери вищої ліги.
Я займаюся футболом років 10. Зацікавило мене ще в дитинстві, коли я побачив, як друзі грають у дворі. Ну, навесні ми виграли першу лігу, чемпіонат України по футзалу. Здобули перемогу там. Також перше місце я отримав кращого гравця України, ну, а кращого гравця турніру того. Спорт для мене це радість і задоволення в першу чергу.
Такі заходи не лише популяризують спорт серед молоді, а й демонструють, що наполегливість і командна робота відкривають шлях до великих досягнень.